Я вважаю, що зараз дуже складні часи, коли потрібно бачити хоч щось гарне, хоч щось святкове, тому що, ну, от, наприклад, якщо в мене новорічного настрою немає вже декілька років взагалі ніякого. Я дуже часто чую, що настрій треба створювати.
Харків продовжує прикрашатися до свят, саме з метою створювати настрій, як кажуть комунальники. Цьогоріч вони встановлюють новорічні декорації і на Лопанській набережній. Це вже привертає увагу перехожих. Вони вважають, що навіть під час війни Харків залишається живим і зберігає унікальну атмосферу.
Мені здається, це добре, це додає атмосфери у наш такий непростий час, і це дуже як то гріє душу. І добре, що використовують вже те, що використовували, а не витрачають нові кошти.
В цілому я розумію, що є дуже багато дітей, котрі не дуже розуміють контексту, але розуміють, що таке свято, і для них дуже дивно, що воно просто чомусь зникає. Я розумію, що дуже багато людей зараз шукають щось світле та приємне, тому я вважаю, що це добре.
Щорічна мета – подарувати харків'янам новорічну казку без зайвих витрат із бюджету, кажуть комунальники. Ялинку, яка прикрасить набережну, жителі міста вже бачили.
Цій ялинці майже 20 років. Вона колись прикрашала головну площу нашого міста Майдан Свободи. Тоді вона мала 40 метрів, а це її верхівка, яка тут зараз прикрашається вже новою оздобою і тішитиме містян в новий 2026 рік.
Поки все тут на етапі створення святкової атмосфери, але мине небагато часу і декорації на цій локації засяють. Андрій Конєв, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків новини.